Доброго дня. Сьогодні ми б хотіли поговорити про надзвичайно важливу проблему, яка на сьогодні є у нас в державі. Це проблема землі і проблема земельних дерибанів, які на сьогоднішній день, на жаль, існують у нашій державі. У нас є землі за межами населених пунктів, якими на сьогодні розпоряджається Держземагентство. Не місцева громада, як колись було у нас до 2002 року, а Державне земельне агентство. Хабарі на сьогоднішній день за те, щоб отримати в оренду 1 гектар такої землі, за оцінками тих же ж аграріїв і фермерів, сягають до $300 за 1 гектар. Це величезні кошти, якщо брати в цілому ці хабарі по року. І тому на сьогоднішній день виникає дуже багато питань місцевих громад для того, щоб немає землі, для того, щоб виділити цю землю для пасовища, для випасу великої рогатої худоби, навіть для кладовищ ці проблеми треба вирішувати не на місці, а з чиновниками Державного земельного агентства. У мене от є звернення на сьогоднішній день, місто Зіньків, Полтавська область, це місто 47-й виборчий округ, до мене звернулися люди, вони 20 років обробляли городи, більше 20 років. А от в цьому році виявилося, що Державне земельне агентство передало ці земельні ділянки начебто для ведення особисто селянського господарства на 11 осіб, яких абсолютно ніхто не знає в цьому населеному пункті. І тому люди залишились без городів. От завдяки отаким прогалинам, які існують в чинному законодавстві, є така можливість передавати такі землі без проведення аукціонів. Цю проблему кардинально і системно вирішує законопроект 1159, яким ми пропонуємо передати землю у комунальну власність, тобто щоб землею розпоряджалися люди через обрані ними місцеві ради. Але чомусь цей законопроект то не виноситься в сесійну залу на протязі місяця, а зараз його ставлять або в середу, або в п'ятницю, в незручні дні, коли і ставлять, от сьогодні він стоїть, але він стоїть майже останнім в списку на сьогоднішній день. Ну, мабуть, комусь не хочеться, щоб оці корупційні схеми і корупційні потоки припинилися, і щоб нарешті у нас в державі люди розпоряджалися цими землями. Щоб зробити процедуру передачі цієї землі більш прозорою, цивілізованою, ми з колегами зареєстрували законопроект 2279, який якраз регулює ці процеси. Ми пропонуємо, щоб обійти оці прогалини, які є в законодавстві, і щоб всі землі йшли через аукціони. І ми сподіваємося, що цей законопроект буде внесений в сесійну залу, тому що він вчора проголосований в комітеті майже одностайно. І якраз він дає можливість обійти оці прогалини, коли можна передавати землю начебто для ведення фермерського господарства чи особисто селянського, а потім, як правило, таке підприємство не створюється, місцевий бюджет втрачає величезні кошти, кошти осідають в карманах чиновників і саме основне, що проблема тут виникає для людей. Тому ми сподіваємося, що ці законопроекти найближчим часом наші колеги в сесійній залі підтримають. Дякую.
Александр Бакуменко, Блок Петра Порошенко, добрый день. Два законопроекта 1159 и 2279, они взаимосвязаны между собой, решают комплексный вопрос. Когда шли на выборы политические партии, одним из было таких лозунгов – это дать местным территориям, дать как можно больше власти. И этот законопроект 1159 реально отдает землю государственную ведомо местных громад, то есть народных депутатов. Поэтому мы второй законопроект сделали 2279, как говорит коллега, в котором через земельные аукционы решаем проблему коррупции, которая, говорили, может быть при передаче земли в аренду местными громадами. То бишь через аукцион, когда лучший из тот, кто предложит большее количество сегодня денег местной громаде и социальные льготы определенные, будут получать эту землю. Подчеркиваю, этот законопроект 1159 уже почти 20 народных депутатов со всех фракций авторами законопроекта и по земельным аукционам решит вопросы коррупции. Поэтому я думаю, это первый шаг, который позволит местным сегодня территориям получить через землю реальный достаток и который будет оставаться на той территории, на которой есть земля. Спасибо.
Доброго дня, Олексій Мушак, "Блок Петра Порошенка". Шановні колеги, про що йде розмова? Одна з основних тем цього року – це є децентралізація. Ми віддали на місця, на регіони дуже багато повноважень і зобов'язань. Але єдине, що ми не віддали, ми не віддали ніяких ресурсів. До сих пір землею, яку завжди мали селяни, нею керують і продають її з Києва, з центру. В рамках закону 1159 ми віддаємо право продавати землю в межах населених та поза межах населених пунктів селищним громадам. І, відповідно, люди самі будуть розуміти і знати, кому вони землю продають, по якій ціні. І, що саме головне, гроші від цього будуть направлені в місцевий бюджет, що дає можливість насправді наповнення бюджету. І ті зобов'язання, ті видатки, які ми зараз віддали на місця, ми даємо можливість їх наповнювати та виконувати. Дякую.
Шановні колеги, чи є запитання? Будь ласка. Якщо запитань немає, ми завершуємо брифінг. Дуже дякуємо.